Всім привіт! Неділя, вихідний, і все одно спати не хочеться. Чого це такий якийсь закон подлості? Коли вихідний і можна поспати, то тоді просинаєшся рано, і в тебе... І ти просинаєшся зранку, і ти повна сил, ти хочеш щось робити, не треба тобі відпочивати. Коли серед тижня, то ти змучена і виснажена. Чо так? Не знаю. Я вирішила перевдіти постіль, бо я так стараюся що 2 тижні перевдівати, а то вже в мене щось трохи задовго було. Більше пройшло, як 2 тижні вже. Треба змінити постіль. Зварю зараз супчик, не знаю, макаронний, може, будуть їсти. І зроблю сирні кульки, бо візьмуть з собою завтра на практику. А що я говорю? Завтра в школу, а не на практику. Завтра понеділок. Ну, в школу візьмуть з собою. І Вова візьме з собою на роботу. А ще мені треба рибу замаринувати. Лосося. Я його завжди маринувала так, як класичним рецептом. Сіль, цукор, лимон. Але дізналася новий рецепт тепер. Порізати на кусочки і там олія, цибуля і всякі приправи, коріандр. І ще, напевно, щось там іде. Перець. Мені подружка сказала цей новий рецепт, я пробувала в неї, дуже смачно. Хочу попробувати, як вийде в мене. Мені так сподобалися вчора Рітині ногті, як вона зробила, що я собі вирішила теж зробити. Ми маємо лампу, але я маю такі короткі-короткі <laughs> ногті. Не маю дуже багато тих гель-лаків, маю якийсь такий світленький, решта такі літні-літні. Я собі зробила хоча б такі акуратні, маленькі. Може, трошки відростуть, то буде щось краще. Не знаю, чи довго будуть триматися, бо то ж я сама робила, не маю ніякого опиту, але щось, може, хоч на пару днів буде. Я зварила такий перловий супчик сьогодні, без зажарки. І думала, покликала дітей, думала, що ми всі разом поїмо. Але поки я одяг розвішала, то вони вже поїли, і мені тепер приходиться їсти самій. Смачного мені! А тут моя Каміла знов щось буде пекти, ще не знаю, якийсь, напевно, пиріг. А має там вон якийсь собі рецепт і вже щось колотить. Подивимось, що вийде в неї. Ось такий пиріг в Каміли вийшов. Зараз будемо пробувати і скажемо. Смачно. Пиріг просто смакота. Смакота. Моїй Камілі треба було вчитись на якогось кондитера. Дуже смачно пече. Отак мало бути. Каміла ще посипала пудрою цукровою. А ми їли без цукрової пудри, але бачу, вони вже їдять з цукровою пудрою. Ми, коротше, напилися чаю, наїлися цього пирога. Смакота неймовірна. І все. Я буду на сьогодні з вами прощатися, бо ми йдемо купатися всі по черзі. І лягаємо спати. Бо завтра знов на роботу, до праці. Треба виспатися, щоб встати з гарним настроєм. Всім па-па, до завтра.